Заїхав до такої щупленької дівчинки, то пазл добра. О, благодійний фонд «Пазл добра». І грузимо для. Покажи, покажи. Загружаємо ще для воїнів водичку. О, водичку. Іринка, щось кажи. Підтримувати фронт треба.
Щоб наші хлопці, звичайно, постійно, постійно, хто, хто чи може, е, теплим словом, добрим ділом, не забувати про наших захисників.
Мусово. На постійній основі. Тут не влізе вже більше.
Обов'язково.
А ну сюди, Іринка, може. Василько, ще сюди ми зараз. Дивися, тут. Я зараз печенько туди далі поставлю, бо там на сідушках теж печенько.
Ага.
Одним словом. То все до, до хлопців. Так. Е, у вас їде нині машина, відправка на.
На харківський напрямок також з водичкою, з сітками.
Ти чуєш? То давай я ще тобі печеньку дам.
Ні, не потрібно, не потрібно.
А чого?
То хлопцям пораненим, а ми...
М.
Треба не забувати всіх.
Ну так, воно. Але думаю, як на фронт їде. Давай хоч ящичків десять. Я, а то ж зараз до хлопців буду по палатах.
То я обов'язково перекажу, що то
Вибачаюся, по палатах, так. Не обов'язково, Бог бачить. Але
ділимось, мусимо допомагати, підтримувати, бо е, зараз поїде для сто п'ятої наша Тернопільська, так.
так. Для наших хлопців, на яка бригада? Для сто п'ятої. Наша Тернопільська.
Так. Ой, все, все, тут тяжко, слухайте.
О!
<laughs> Дякую безмежно і щиро.
Ну, дякуємо. То поїде на сто п'яту бригаду.